Всім привіт, на зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про біржу BitGet і про акцію, що зараз діє на цій біржі, де за реєстрацію і ще за декілька простих кроків, я далі вам детально про них розповім, ви отримуєте 25 USDT собі на баланс. Плюс є ще додаткова можливість підзаробляти. Ви можете запросити друга, він виконає ці умови, і ви за те, що його запросили, отримуєте додатково 25 USDT собі на баланс, і, звичайно ж, ваш друг, який все зробив, також отримує 25 USDT собі на баланс. Супер! До речі, така ж сама акція, аналогічна, зараз проходить на біржі Bybit. Якщо ви не в курсі, не бачили, не знаєте, рекомендую переглянути ось це відео у мене на каналі. Там так само за 25 за реєстрацію, 25 за друга. Все дуже просто. Повертаємося до BitGet. Що ж потрібно зробити? Давайте перейдемо до мене в Telegram. Тут є вже цей пост. До речі, рекомендую на нього підписатися, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про заробіток. Я маю на увазі, не тільки BitGet, там Bybit і таке інше. Заходьте, подивитесь. Я думаю, знайдете собі щось корисне. Дивимось, 25 за реєстрацію, 25 за друга. Якщо у вас вже є аккаунт, це не біда, ви просто можете запрошувати друзів і за кожного з них отримувати по 25 USDT. Зрозуміли. І чим більше друзів, відповідно, тим більший ваш заробіток. Що ж потрібно зробити? Дивимось. Перше, ми вже сказали, да, це зареєструватися на біржі. І, звичайно ж, потрібно пройти KYC. Це обов'язкова умова. Наступним кроком буде це натиснути кнопку реєстрація на ось цій сторіночці. Тут є посилання, якщо ви в Телеграмі, так? Якщо ви на ютубчику просто дивитесь, то в описі буде посилання на ось цю сторінку. Тут нижче є кнопка зареєструватися, це потрібно зробити обов'язково. Це вже реєстрація конкретно в цій акції. Далі потрібно зробити депозит від 100 баксів. Це не обов'язково має бути USDT, може бути будь-яка інша крипта, просто на суму в еквіваленті 100 і більше доларів. Зрозуміло. Потім робимо торговий обсяг від 300 на споті або 1000 доларів на ф'ючах. Я думаю, що ви знаєте, що таке торговий обсяг, це купити-продати. Наприклад, купили на 150, продали на 150, це вже 300. Все. Умови потрібно виконати, ось ці умови до 18 березня, оскільки в цей день вже акція закінчується. Самі нагороди будуть розподіляти протягом 5 днів після закінчення акції. Ну що ж, ось така у нас акція. Реєструємось, запрошуємо друзів і чекаємо на наші винагороди. Друзі, дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, підтримайте, будь ласка, це відео лайком. Обов'язково нагадую ще раз на підписочки ютубчик, на телеграм, посилання є в описі. Всім гарного дня, гарного настрою, великих заробітків. До нових зустрічей. Пока!